Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні 320-й день війни, 9 січня, і поговоримо ми про збиті ворожі гелікоптери, про черговий фейк з боку окупанта, а також ситуацію у Бахмуті та Соледарі. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт. Владиславе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте першочергово поговоримо про три, як зазначалося у Генштабі, збиті ворожі гелікоптери та удари по зосередженню ворога. Розкажіть нам буквально в декількох словах, чому ворожі гелікоптери останнім часом вже не залітали на територію України, а ось буквально вчора вони собі це дозволили.
Пані Олена, неодноразово в ефірах ми з вами обговорювали питання браку артилерійських снарядів для потреб російського війська. Росіяни змушені міксувати зараз. Вони використовують не лише артилерійські засоби, міномети, ствольну артилерію, реактивні системи залпового вогню. Вони використовують штурмові літаки для того, щоб чинити тиск на наші позиції. Бо щільність вогню в тому числі є визначальним фактором, який дозволяє росіянам, бодай на кілька сот метрів протягом тижня просуватися вперед. Для того, щоб здійснювати той самий вогневий тиск, росіяни змушені використовувати штурмову авіацію, штурмові літаки та штурмові вертольоти. Але ж, звичайно, що якщо вертольоти працюють в районі, там, де є відповідні засоби ураження у українських сил оборони, час від часу ті вертольоти перетворюються на попіл. Так і сталося цієї минулої доби, адже три вертольоти, в тому числі ударно-штурмові, перетворилися на купку гною, металу, який ніколи вже не здійметься в повітрі. Я поки що не бачив повідомлень від українського генштабу, чи вдалося знищити екіпажі цих літальних апаратів, але в будь-якому разі це дуже добра новина, адже росіяни мають розуміти, що вони прийшли зі зброєю в руках на нашу землю і вони мають бути знищені. І саме над цим кейсом працюють наші воїни, в тому числі і, зокрема, на ділянці фронту Бахмут та Соледар. Там відбуваються дуже складні бої місцевого значення. Росіяни застосовують весь наявний комплект сил та засобів, щоб, бодай щось продемонструвати російському суспільству. Мовляв, ось ми ось взяли під контроль Бахмут та Соледар. Але що стосується Бахмуту, то він повністю знаходиться під контролем української армії, а безпосередньо на території Соледару йдуть запекли бої. Свідки цих подій заявляють про те, що Соледар повністю знаходиться під вогневим контролем української армії, але тим не менш <clears throat> в окремих районах цього невеличкого населеного пункту відбуваються запекли бої. Причому бої відбуваються на відстанях 30, 50 до 100 метрів. Штурмові загони приватної військової компанії «Вагнер» за підтримки авіації, за підтримки артилерії намагаються просуватися вперед. Українська армія, в першу чергу це підрозділ 46-ї десантно-штурмової бригади, оборону тримають, ворога нищать у величезних кількостях.
Знову ж таки, посилаючись на зведення Генерального штабу, зазначу, що більш ніж півтисячі російських окупантів стали добрими російськими, тобто стали 200-ми російськими. Росіяни несуть втрати, але вперто просуваються вперед. Цю ситуацію чітко відслідковує український генеральний штаб, докладає всіх зусиль для того, щоб перекинути додаткові резерви на цю ділянку фронту. Тому думаю, що наші воїни втримують фронт навіть на цій надзвичайно складній ділянці.
А ще більш детально про втрати ворога хочу вас запитати. От Генштаб звітував, що були здійснені удари по зосередженню ворога на окупованих територіях. Розкажіть більш детально.
Знову ж таки, ми повертаємося з вами щодо міркувань. Як розглядати війну? З емоційної точки зору чи з раціональної? Так от, росіяни часто густо діють, посилаючись і намагаючись роздмухувати емоційний настрій українського суспільства. Ті самі ворожі ракетні обстріли, вони відбуваються в першу чергу по об'єктах цивільної інфраструктури, які жодного відношення до українських сил оборони не мають. І внаслідок цих ракетних артилерійських обстрілів страждають мирні мешканці нашої країни. А українська ж армія діє абсолютно раціонально, вона спрямовує свій артилерійський та ракетний вогонь по зосередженню ворожих військ. І в такий спосіб нищить у величезній кількості російський особовий склад, російську бронетехніку, в тому числі і танки, російські склади з боєприпасами та, відповідно, озброєнням. Адже у зведенні від українського генерального штабу за минулу добу зазначається, що щонайменше 11 одиниць танків російських було знищено і півтора десятки бойових броньованих машин. Ну і відповідно засоби артилерії, в тому числі і реактивні системи залпового вогню. Це чудовий результат, адже очевидно, що послаблення бойових можливостей російської армії дозволяє в перспективі українській армії діяти більш ефективно в рамках контрнаступу.
І не можу пропустити цю інформацію, не обговоривши з вами. От буквально вчора фінський репортер побував на місці в Краматорську 8 січня і зазначив, що удар припав по порожній будівлі. А напередодні ніби російські окупаційні війська зазначали, що вони завдали удару по Краматорську, де базувалися саме українські сили, і назвали це, охрестили ніби відповідь за Макіївку. Але Генштаб підтвердив цю інформацію, що будівля була порожня, а потім ще міжнародні і українські журналісти побували там і це підтвердили. Більш детально, звісно, хочеться від вас почути.
Звичайно, найбільш влучно прокоментував цю ситуацію і чергову брехню від генерала Конашенкова, головного спікера Міністерства оборони Російської Федерації, речник оперативного угрупування «Схід» полковник Сергій Череватий. Він зазначив, так це той самий Конашенков розповідає про втрати українського війська, який донедавна заявляв про нищення 27 одиниць українських хаймарсів. І це при тому, що на озброєнні в українського війська всього знаходиться 20 хаймарсів. Тобто росіяни, як завжди, брешуть і діють вони в цьому контексті Посилаючись на певні кальки з зразків фашистської Німеччини. Адже геббельська пропаганда вважала, що чим більше маячні буде розповсюджуватись і поширюватись, тим більше буде довіри до цієї маячні. Але ж очевидно, що 21 століття – це століття інформаційних технологій, і кожен, хто прагне здобути реальну інформацію, він має можливість дивитися не лише російський телевізор, а й читати визначене інтернет-видання і мати, відповідно, зважену інформацію. Причому Конашенков настільки бреше зухвало, що навіть ура-патріоти з Російської Федерації зазначають, що все те, що він розповідає, це повна брехня, яка жодного відношення до реальних подій на фронті не має.
Абсолютно згодна з вами, 21 століття ще й століття правди і справедливості, яку встановлює нині Збройні Сили України і українська нація і суспільство. Ще хочу вас запитати коротко, щоб ви розповіли, що відбувається на фронті. Ви вже зазначили про Бахмут і Соледар, але якщо можна, ще коротко по всіх напрямках, щоб ви прокоментували.
Отже, за годинниковою стрілкою білоруський напрямок відбувається накопичення ресурсів. За минулі кілька днів прибуло на територію Республіки Білорусь щонайменше два ешелони з особовим складом, десь півтори, можливо, до 2000 особового складу, кілька ешелонів з технікою логістичного забезпечення. Росіяни продовжують накопичення ресурсів, продовжують підготовку чмобіків на полігонах та в навчальних центрах на території Республіки Білорусь. Але, знову ж таки, підкреслюю, того угрупування російських військ, яке нині є на території Республіки Білорусь, недостатньо для проведення наступальних заходів. Тобто загрози поки що немає, і на тому наголошує український Генеральний штаб. Далі, територія Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Росіяни продовжують вести артилерійський та мінометний вогонь по прикордонню, внаслідок чого потерпають, знову ж таки, в першу чергу мирні мешканці цих областей нашої країни. Харківщина. Ракетні удари по Харкову, по території Харківської області, в тому числі з використанням комплексу С-300, внаслідок чого руйнування цивільної інфраструктури, гибель та травмування мирних мешканців, в тому числі постраждала 13-річна дівчинка під час зухвалого ракетного обстрілу цивільного об'єкту. Це міський ринок, і, відповідно, є втрати. Путінська армія продовжує той самий геноцид українського народу, використовуючи саме ракетну компоненту. Територія від Сватово до Кремінної йдуть запекли бої. Українська армія тримає під вогневим контролем трасу Р-66, має найповільне, але тим не менш просування у бік Кремінної. Росія намагається втримати той самий контрнаступ. З'явилася інформація, що частину військ російської армії було перекинуто з-під Бахмуту в район саме Кремінної для того, щоб ситуативно посилити присутність російських вояків на полі бою. Але це мало чим допомагає російським окупантам. Вони несуть шалені втрати і не спроможні втримати український контрнаступ. Про Соледар та Бахмут ми з вами більш детально зупинялися. Найбільш складна ситуація, але не менш складна ситуація на Авдіївському напрямку. Там росіяни використовують тих самих чмобіків, використовують підрозділи першого армійського корпусу квазідержавного групування ЛДНР, намагаючись атакувати наші позиції. Не мають жодних успіхів, але тим не менш активні бойові дії відбуваються. Південний фас російсько-українського фронту. Там росіяни створюють оборонні позиції, жодного просування вперед не здійснюють, відбуваються артилерійські дуелі. Дуже цікава ситуація на півдні Херсонської області. Буквально вчора з'явилася інформація від офіційних речників АК «Південь», які заявляють про те, що на території острова Великий Потьомкінський, так і само, як і на території Кінбурнської коси, відбуваються бойові дії. Там працюють українські вовкулаки, українські спецпризначенці. Ми з вами про це неодноразово говорили, от маємо нині офіційне підтвердження від посадових визначених осіб. Йдуть бойові дії. Звичайно, що українська армія не може застосовувати на цій ділянці фронту бронетехніку, бо немає можливості зараз форсувати Дніпро. Але те, що українські вовкулаки працюють, те, що українські партизани працюють, даючи не лише цілі вказівки для українських гармашів для нищення ворожих позицій, а й проводячи диверсійні акції та операції, це свідчить про те, що наші хлопці працюють над реалізацією головного завдання – максимального зниження бойових спроможностей російського війська для того, щоб створити передумови для нашого контрнаступу.
І хочу вас запитати, нині температура нижче нуля. Раніше ви зазначали, що коли температура спускається так нижче нуля, то є ризик того, що російські ворожі війська знову застосують ракети по цивільній інфраструктурі. На Різдво не відбулося, хоча піднімалися в повітря літаки, так, але не відбулося масованого обстрілу. Чи прогнозуєте він найближчими днями такий масований обстріл, 13-й за рахунком?
З'явилась певна періодичність та системність в ракетних атаках з боку російської окупаційної армії. Вони зараз відбуваються з періодичністю раз на 7, можливо, на 10 діб. Тобто, фактично, зараз ми знаходимося в зоні ризику. На тому наголошує, до речі, і президент України Володимир Зеленський, що можуть бути найближчим часом відбутися ті самі ракетні атаки. Адже путінська армія продовжує той самий ракетний терор, спрямований на примушення України до миру на До переговорного треку на умовах Кремля. Звичайно, що путінська армія має найнезначні, але тим не менш ресурси ракетні, які вони будуть використовувати, наносячи ракетні удари по критичних об'єктах нашої енергетичної інфраструктури. Тому ми маємо бути свідомі того і дотримуватись заходів безпеки, тільки чуємо сигнал повітряної тривоги. Ну а те, що українські оператори систем протиповітряної та протиракетної оборони готові до нищення ворожих ракет, це очевидно, адже наші воїни мають досвід, мають відповідне устаткування. В рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами ми отримуємо додаткове устаткування, обладнання та озброєння, щоб бути максимально ефективними. Тобто війна продовжується, і кожен з нас на своєму місці робить все необхідне для того, щоб чим скоріше сталася наша перемога.
Я дякую вам. Давайте підсумуємо все те, що ви сказали. Так, продовжуються активні бої і в Бахмуті, і в Соледарі, і на Авдіївському напрямку по всій лінії фронту. Але українські сили ведуть ініціативу, так, і тримають під контролем все. Якщо всю лінію фронту, якщо говоримо про інші території, от, зокрема, ви зазначали про острів і про Кінбурнську косу, так, то ця територія нікому, вона належить до Україні, так, але там точаться бої, і вона поки що не під контролем Збройних сил, не під контролем окупаційних військ. Ви підтвердили про збиті ворожі гелікоптери, що є хорошою новиною, так, і Збройні сили продовжують збивати такі повітряні цілі. Щодо чергового фейку з боку окупанта, також інформація підтверджена, що це неправда, і помсти за Макіївку не було, адже це була порожня будівля в Краматорську, і удар припав саме по ній за підтвердженням і Генштабу, і військових журналістів міжнародних та українських. Якщо я щось пропустила, то виправте мене, будь ласка.
Війна продовжується, але консолідація зусиль української армії та українського народу за підтримки світової спільноти свідчить про те, що Путін в цій війні програє. Чекаємо на наступному Рамштайні, який має відбутися 20 січня. Очевидно, що Україна отримає нове озброєння, устаткування, боєприпаси для того, щоб і далі ефективно нищити ворогів. Те, що російська окупаційна армія створює захисні споруди на території тимчасово окупованого Криму, свідчить про те, що вони готуються і вони розуміють, що вони не втримують південь нашої країни і що українська армія в рамках контрнаступу буде просуватися і далі. І заява генерала Буданова, очільника військової розвідки нашої країни, що цього року ми звільнимо Україну в кордонах 91-го року, це стане нашою реальністю.
Дякую вам, дякую за розлогі коментарі. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу, а також військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі. Це були новини Лайв.